Вітаємо вас на каналі Файні квіти, городина, садочок. Миру вам та добра, та гарних врожаїв овочевих культур і особливо огірочків. Як отримати, як можна, можна якомога довше отримувати огірочки в теплиці, відкритий ґрунт – це вже все, там вже закінчився сезон, а в теплиці ось вони продовжують рости, бачите, і плодоносити. Вже другий рік додатково у липні сіяти насіння, вирощувати розсаду і висаджувати між огірками, які в нас були посаджені ще у травні місяці. І це теплиця, і дуже добре Арктика себе тут почуває. Ми садили на відстані один від одного огірочки шістдесят сантиметрів і посередині вже між ними зараз висадили цю розсаду, яку ми виростили. Зараз на картинці я вам покажу, коли що ми робили.
А ось у нас тепер ці огірочки наростають, і ми їх збираємо і закриваємо в банки, а також використовуємо для харчування. Харчування свіжими огірочками дуже корисне. Е, необхідно зараз вже буде їх опускати, тому що вони дуже вже високі. Ось дивіться, знов забралися наверх, поруч з помідорами живуть. І необхідно буде їх опустити. Сьогодні день зелених операцій, і ми цю операцію зараз проведемо і будемо їх опускати на солому. І обов'язково треба провести дві обробки біофунгіцидами. У нас є триходермін, фітодоктор та гаупсін форте. І біоінсектицидами обов'язково. Чому? Тому що я бачу, що на листочках вже є, ось видно дуже добре, біленькі ці цяточки, це вже кліщ. Знову з'явився кліщ. Тиждень назад ми, тиждень тому ми обробляли всі рослини. Навіть совка листя, бачите, зробила дирявим. Ми її заловили. Ось. І зараз наша задача знову обробити цими препаратами і обов'язково далі опустити і мати ще для врожаю гарненькі, смачненькі огірочки. Тут бачу, що у нас і бджілка навіть залетіла в теплицю і збирає нектар. Вона працює теж. Хоча це партенокарпік, і їм не, не, нема необхідності в бджолах. Але раз вона залетіла, значить у неї там є справа важлива, і вона цю справу робить, як завжди, на високому рівні. Що ж, ми вам розказали і показали, що у нас з огірками в теплиці. Огірки ростуть, ми будемо їх опускати, нижні листочки обрізати. Що це нам дає? По-перше, там вже наверху, бачите, немає куди їм рости. Ще будуть теплі дні, в теплиці жарковато, але у нас є можливість опустити, так як і перші. До речі, оце у нас перший огірок, він вже дуже має такий неприглядний вигляд. Він один у нас залишився, це абсолют.
І ми все-таки вибрали уже з чотирнадцятого року, дві тисячі чотирнадцятого вирощуємо дві тисячі шістнадцятого року, шістнадцятий, чотирнадцятий, двадцять четвертий це у нас через два роки буде вже десять років. вісім років ми вирощуємо огірки Арктика, ось вони знову у нас. І можна їх повторно сіяти, садити. Це партенокарпіки, огірочків багато, дуже гарні огірки і смачні. Багато хто з наших підписників попробували і теж говорять, що в теплиці це дуже гарний огірок. Ну, а підписники підказали, що треба ще й вирощувати повторно для того, щоб мати більший врожай. Дійсно, більший врожай ми отримуємо і на повторному вирощуванні, ніж якщо залишати ті старі огірки, вірніше ліани. Все-таки молоді є молоді, і вони більш сильніші і більш врожайніші. Ось така тема ми хотіли показати. Питали нас про огірочки, що з нашими огірочками. Ось з нашими огірочками продовжують рости, але це повторний вже посів, який дуже добре дає нам результати. І ще до похолодання ми будемо мати огірки. Треба поливати, але вже не так часто, підживлювати і обов'язково захищати від шкідників та від хвороб. Тим більше в нас дощ ішов всю ніч, дуже висока вологість, і в повітрі може проходити, поступати всі спори грибкових захворювань в теплицю, двері відкриті, тому треба обов'язково захищати наші рослини профілактично. На цьому ми завершуємо наше відео про огірочки, які являються самими цінними із овочевих культур, які дають найбільшу кількість прани для нашого організму. На все добре, бувайте всі здорові, до нових зустрічей на нашому каналі.